Милі сонцесяйні співтворці, всім вітання з Різдвом. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. І сьогодні наша тема сьогоднішнього відео, власно, про християнську різдвяну історію. Вона символізує духовну подорож кожної людини. Новонароджений Христос, Христос означає просвітлений стан свідомості, а не людина, мав бути прихований від Ірода та всіх тих, хто намагався завдати йому шкоди, доки він не став достатньо сильним, щоб вийти у зовнішній світ. На початкових етапах духовного пробудження людини його новонароджена свідомість є доволі крихкою і може бути легко вбита чи пошкоджена тими, хто не вірить у неї, не хоче, щоб ви чи хтось інший також у неї вірили. Вони бояться її, як загрози власній системі переконань. Тому зберігайте свою новонароджену Христову свідомість у безпеці та тихо прихованою всередині, доки вона не стане достатньо сильною, щоб зіткнутися з будь-якими проблемами, з якими ви можете зіткнутися через неї. Дехто з вас зрозумів, що вже багато знає про те, що ці та інші повідомлення говорять вам про істину, і ви дивуєтеся, чому вони більше не говорять з вами таким же способом, як колись. А це тому, що ви досягли певного ступеня, скажімо так, еволюціонували до того, що вам більше не потрібно стільки зовнішніх інструментів, включаючи канали, щоб навчати вас певної реальності. Саме так розгортається еволюція. І вона є кроком до того стану свідомості, до якого можна отримати доступ, якого можна навчати зсередини. Еволюція по свідомості істини та єдності може бути складною, самотньою подорожю, особливо коли ти спостерігаєш, як певні люди, речі та діяльність вони зникають. І це здається, що ніщо не може їх замінити. Давні концепції та переконання починають здаватися неважливими та навіть дурними, якщо дивитись на них з більш просвітлого рівня. Ви можете відчувати фізичне, емоційне та психічне виснаження. На ваше життя часом накочуються хвилі, і вам здається, що все в житті розвалюється, і ви втрачаєте все. І ви таки втрачаєте. Та все ж радійте, бо ви втрачаєте лише фальшиві речі. Ви досягли точки у своїй подорожі, де ви повинні жити духовною істиною, яку відчуваєте, знаєте, бачите крізь ілюзії, як хорошої, так і поганої зовнішності, та бути готовим відпустити все, що може все ще тримати вас у рабстві перерослого стану свідомості. Саме так людина переходить від свідомості, повністю зумовленої та проявляючої досвід дуальності, розділеності та багатьох сил, до свідомості істини, здатної виражати свою реальність. Два найважчі для людей переконання – це брак і стосунки. Оскільки ці дві речі певним чином впливають на кожну людину по життю. Багато хто з вас стурбований нестачею, браком, часто впадаючи в страх та занепокоєння щодо грошей, навіть знаючи, що достаток – це є духовна реальність, оскільки це існує як невиражена свідомість. Переконання в брак автоматично проявлятиметься ззовні. Саме так, як брак, доки воно не перестане бути станом свідомості людини. Духовний достаток стосується не лише грошей, а й безмежного достатку всього реального. Бог нічого не знає про нестачу чи обмеження. Зверніть увагу на кількість дерев, рослин, травинок, в літню пору листя. Божественна свідомість знає лише рясне розуміння себе, що зовні проявлятиметься як невичерпне джерело радості, повноти, цілісності, здоров'я, безпеки, захищеності, щастя, миру, інтелекту, єдності і любові. Вдихніть і запитайте себе, чи може самодостатній, всюдисущий, всемогутній, всезнаючий Бог, який є всім існуючим, відчувати нестачу? Можливо, ви заперечите і скажете, так, це нормально для тих, хто досяг цього стану свідомості. Але як щодо мене? І зовнішній вигляд підтвердить нестачу. А щоб вийти з усталених колективних переконань, рішень, інформації та постійного просування нестачі на землі, людина повинна почати вірити, жити та практикувати достаток замість нестачі. Енергії достатку потрібно дозволити текти.
Віддавайте чи жертвуйте те, що вам більше не потрібно, або не використовуєте. Перегляньте навколишній свій інтер'єр, шафу. Це може бути одяг, речі тощо. Навіть будьте готові поділитись тим, що використовуєте. Оплачуючи рахунки, усвідомлюйте той факт, що оскільки є лише один єдиний, гроші переходять із вашої правої руки в ліву. Жертвуйте гроші на свої улюблені справи, навіть якщо це лише п'ятигривнева монета, тому що справа не в сумі, а в вашому намірі. І ви маєте намір дозволити своєму повноцінному достатку текти, рухатись. Даруйте речі, час, радість, знання та підтримку зі свідомості «у мене є, тому що я досконалий, самостійний, повноцінний». А не з думкою, коли я віддаю якісь речі, у мене стає менше. Пам'ятайте, що оскільки є лише єдиний, чим більше ви ділитесь з рівня повного достатку, тим більше ви можете повернути, отримати до себе. І часто звідти, звідки ви найменше цього очікуєте. Щодо стосунків, майже всі нас навчали, і суспільство продовжує телдонити, навчати, що кожна людина є половиною пари. Шлюбна інституція. Поки не знайдете свою ідеальну другу половинку, яка потім зробить її повноцінною, і так далі, і так далі. Згадуєте, так? Духовно свідома людина, яка продовжує шукати партнерство через тривимірні переконання та оцю гру, куди дивитись, що одягати, як виглядати, діяти, думати, що говорити, тощо, щоб когось привабити. Скільки зараз в інтернеті всіх цих привабливих <clears throat> тренінгів, семінарів. Угу. Незабаром ви починаєте виявляти, що стосунки такого формату є завжди короткочасні. Це відбувається тому, що енергія духовно розвиненої людини, вона не узгоджується з енергіями потреби та буття половини пари. Чи означає бути духовно розвиненим ніколи не мати люблячого партнерства? Ні. Тому що свідомість самоповноти автоматично проявляється ззовні, як те, що представляє самоповноту для людини, що для одних може означати партнерство, а для інших – самотність. Для того, Щоб будь-які стосунки функціонували гармонійно, обидва повинні розуміти та поважати те, що кожен з них вже є цілісним та довершеним з іншою людиною чи без неї. Я втілюю як чоловічу, так і жіночу енергію, тому що я є Богом у своєму вираженні. Моя чоловіча енергія підтримує та направляє мою жіночу, а моя жіноча енергія любить і піклується про мою чоловічу енергію. Вищий сенс стосунків – це коли двоє людей стоять разом, дивляться в одному напрямку за власним вибором і ніколи не потребують цього. Сподіватися, що інша людина дасть вам те, що може дати лише Бог, або очікувати від неї те, що може дати лише Бог, це тривимірна дурість. Щойно людина обирає духовний ріст і навчання, потяг відправляється зі станції, немає потреби в діяльності, словах, церемоніях чи молитвах, щоб спробувати змусити його рухатись швидше. Дозвольте глобальному особистому процесу Вознесіння, що відбувається зараз, розгортатись так, як він повинен. При цьому усвідомлюючи, що ваше Божественне Я знає, де вам потрібно бути, і що вам потрібно навчатись та переживати, і, власно, коли. Благословення нині та завжди. З вами був Олександр, Людина Чудосія. Діліться враженнями та коментарями. Всім-всім добра, любові і світла. Хай все буде у благо.